Що, якби я сказав вам, що шестирічна дитина, яка протягом останніх трьох років не вимовила жодного слова чи звуку після пережитого пекла окупації, раптом заговорила? Що її слова були не мама, не тато, а точна дата. День, коли настане повна тиша на всій українській землі і буде справжній мир. Мене звати Олександр, я дитячий невролог з Харкова. п'ятнадцять років працюю з дітьми, які пережили травми. Бачив сотні випадків, коли діти переставали говорити після шоку. Це називається психогенний мутизм. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року таких випадків стало у десятки разів більше. Діти, які пережили обстріли, втратили близьких, бачили жахи війни. Багато з них замикалися в собі, переставали говорити. Я працював з ними щодня. Терапія, медикаменти, психологічна підтримка. Деякі починали говорити через місяці, деякі через рік. Але були і ті, хто мовчав довше, набагато довше. Одного дня мені зателефонувала Тетяна, дитячий психолог з Балаклії. Ми разом навчалися у медуніверситеті. Вона переїхала на Харківщину ще до повномасштабної війни. Коли вона зателефонувала тієї вечірньої п'ятниці, я одразу відчув, що щось не так. Голос був тривожний. «Олександре, тут щось неймовірне. Мені потрібна твоя допомога. Ти маєш це почути на власні вуха. У мене тут дівчинка Соня, шість років. Не говорила від листопада дві тисячі двадцять другого року. Пережила окупацію, бачила страшне. Батьки втратили надію почути її голос знову. Ми працювали з нею рік, потім два, потім три. Нічого, повна тиша. Розумію, сказав я. Важкий випадок. Але що саме ти хочеш від мене? Тетяна замовкла на мить, потім видихнула. Ого. В цьому році в листопаді вона заговорила. Раптово, без попередження. Просто підійшла до мами і сказала ціле речення. Не мама, не хочу пити. Вона назвала дату, точну дату, і сказала, що це буде день миру. Я відчув, як волосся на потилиці піднімається дибки. Яку дату? двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять шостого року, дванадцята година дня. Дослівно так і сказала. Шестирічна дівчинка, яка за три роки не вимовила жодного звуку. Раціональна частина мого мозку відразу почала шукати пояснення. Тетяно, це може бути прорив у терапії. Мозок знайшов спосіб. Олександре, перебила вона, я знаю, що ти зараз думаєш. Я теж так думала.
Але це не все. Вона малює. Вже три місяці малює карти, дати, події, і все, що вона намалювала на серпень і вересень, збулося. Все до дрібниць. Приїдь. Послухай сам. Побач на власні очі. Це більше, ніж медицина. Я мовчав, борючись із собою. Частина мене казала: дурниці, збіги. Але інша частина, та, що глибше, шепотіла: а що, якщо ні? Добре, сказав я нарешті. Приїду. Коли? Завтра, якщо можеш. Соня чекає, вона сказала, що ти приїдеш. Не знаю, як вона знає твоє ім'я, я їй не казала. Але вона сказала: дядько Саша приїде і розповість усім. Я поклав трубку і довго сидів у тиші. Дядько Саша. Так мене називала тільки сім'я. Тетяна завжди звертала офіційно. Олександре. Звідки дитина з Балаклії, яку я ніколи не бачив, знає це ім'я? Наступного ранку, десятого листопада, я сів у машину і поїхав. Дорога з Харкова до Балаклії займала близько години. Я їхав вузькою трасою між полями, де вже зібрали врожай, і лісами, що почали скидати листя. Небо висіло низько, сіре, наповнене вологою. Здавалося, що природа теж завмерла в очікуванні чогось. Я проїжджав повз села, деякі з яких досі несли сліди війни, зруйновані дахи, воронки від снарядів, згорілі господарські будівлі. Але життя поверталося. Біля магазинів стояли люди, на городах працювали бабусі, діти йшли до школи з портфелями. Україна жила всупереч усьому. Балаклія зустріла мене тишею. Місто-символ. Місто, яке пройшло через окупацію і визволення, через руйнування і відродження. В'їжджаючи, я бачив будинки з латаними дахами, магазини, що знову працювали, перехожих, що йшли своїми справами. Звичайне життя на тлі незвичайної історії. Тетяна зустріла мене біля реабілітаційного центру, невеликої двоповерхової будівлі на краю міста. Жінка років сорока, втомлене обличчя з глибокими зморшками, але тверді, розумні очі. Вона обійняла мене при зустрічі. Дякую, що приїхав. Знаю, ти скептик. Я теж була. Але послухай. Ми зайшли всередину. Коридор пах дезінфекцією та свіжою фарбою, центр явно нещодавно відремонтували. На стінах висіли дитячі малюнки, веселки, квіти, будинки під сонцем. Спроби дітей намалювати щось гарне після пережитого жаху. Тетяна відкрила двері до невеликої кімнати. Там, за столом, сиділи двоє дорослих. Жінка років тридцяти, темне волосся, червоні від плачу очі. Чоловік років тридцяти п'яти, широкі плечі, коротка стрижка, обличчя з глибокими зморшками, колишній військовий, я впізнав відразу.
Ірино, Вікторе, це Олександр, лікар, про якого я розповідала, представила Тетяна. Ірина підвелася, простягла руку. Її долоня тремтіла. Дякую, що приїхали. Я знаю, це звучить божевільно. Але ми не вигадуємо. Це справді сталося. Ми сіли. Віктор сидів мовчки, стискав руки в кулаки. Нарешті заговорив, голос низький, хрипкий. Пане Олександре, я військовий. Був. Зараз демобілізований за пораненням. Служив з двадцять другого року. Бачив багато. Думав, що мене нічим не здивуєш. Але що сталося з нашою дочкою? Він замовк, потер обличчя руками. Ірина продовжила. Слова вливалися потоком, ніби вона так довго чекала, щоб розповісти. Ми жили тут, у Балаклії, коли почалася війна. Віктор пішов на фронт, я залишилася з Сонею. Їй тоді було три роки. А потім прийшли вони. Окупація, шість місяців пекла. Вона замовкла, очі наповнилися слізьми. Ми ховалися в підвалі, майже не виходили. Але один раз, у вересні, коли наші вже близько підійшли, почалися обстріли. Снаряд влучив у двір нашого сусіда. Соня стояла біля вікна підвалу, дивилася. Вона побачила... Вона побачила, як він загинув. Просто миттєво, там, за два метри від нас. Віктор стиснув її руку. Наступного дня прийшли наші. Ми вийшли. Радість, сльози, визволення. Але Соня, вона не сказала жодного слова, навіть не заплакала. Просто дивилася перед собою порожнім поглядом. З того дня жодного звуку, продовжила Ірина. Ми думали, що це шок, що мине. Поїхали до Харкова, до лікарів, потім до Києва, потім до Львова. Усюди одне – психогенний мутизм, треба часу, терапія, підтримка. Ми все робили. Місяць, два, рік, два, три. Нічого. Тетяна втрутилася. Я працювала з Сонею останній рік. Дівчинка нормально розвинута інтелектуально. Малює, пише, розуміє все. Але не говорить. Ніколи. Навіть не намагається. Я вже змирилася. Думала, що це назавжди. І що сталося восьмого листопада? Запитав я. Ірина витерла сльози. Це був звичайний ранок. П'ятниця. Я готувала сніданок. Соня сиділа за столом, малювала, як завжди. Вона останнім часом дуже багато малювала. Карти, дати, якісь символи. Ми не надавали значення. Думали, що це її спосіб виражати себе.
І раптом вона встала. Голос Ірини здригнувся. Підійшла до мене. Я навіть не одразу помітила, бо була біля плити. Вона торкнулася моєї руки. Я обернулася. Вона дивилася на мене. І тоді вона заговорила. Ірина зробила паузу, сльози текли по щоках. Вона сказала, і я запам'ятала кожне слово. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять шостого року о дванадцятій годині дня настане тиша. Всюди, на всій землі. І це буде початок миру. Я відчув, як серце калатає частіше. Вона сказала саме так? Цими словами. Дослівно, підтвердив Віктор. Я був там. Я впустив чашку з кавою. Вона розбилася. Ми з Іриною стояли, як заціпенілі. Наша дитина, яка три роки не вимовила жодного звуку, раптом говорить. І говорить не «мама, не хочу їсти». Вона називає конкретну дату і говорить про мир. Що було далі? Запитав я, записуючи кожне слово в блокнот. Соня повернулася до столу, сказала Ірина. Сіла і продовжила малювати, ніби нічого не сталося. Ми кинулися до неї, обнімали, плакали, питали. Соню, ти заговорила, скажи ще щось. Але вона знову мовчала. Просто малювала. Віктор дістав з папки аркуш паперу. Ось що вона малювала того ранку. Я взяв малюнок. Мурашки пройшли по шкірі. На папері була чітко намальована карта України. Кордони точні, всі регіони на місці. Над картою велике жовте сонце з променями, а під сонцем великими цифрами двадцять чотири нуль вісім дві тисячі двадцять шість. І поруч годинник зі стрілками. Обидві вказували на дванадцять. Це... Я не знайшов слів. Ми теж не знали, що думати, сказала Ірина. Викликали Тетяну. Вона приїхала, побачила, почула нашу розповідь. І тоді спробувала поговорити з Сонею. Тетяна кивнула. Я запитала. Соню, ти заговорила? Вона кивнула. Чому зараз? Вона показала на карту. Що станеться того дня, двадцять четвертого серпня? Соня взяла олівець і написала великими літерами «Мир». І вона більше не говорила, уточнив я. Ні, відповіла Тетяна. Але я почала дивитися на інші її малюнки. І тоді побачила. Вона дістала товсту папку, поклала на стіл. Олександре, Соня малює ці карти і дати вже три місяці. З серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Спочатку ми не надавали значення. Думали, просто дитяча творчість, але тепер...
Вона розкрила папку, десятки малюнків, акуратно датованих. Я почав переглядати. Перший малюнок датований серпнем дві тисячі двадцять п'ятого. Карта з стрілою, що вказує на північ від України. Напис неакуратними літерами. Серпень, Курськ. Збоку малюнок танка та солдатів, що йдуть вперед. Операція на Курщині? Прошепотів я. Це було в серпні. Наступний малюнок – вересень. Велика будівля, навколо прапори різних країн. Напис «Вересень, світ підтримає». Тетяна пояснила. У вересні був саміт, де прийняли нові рішення про підтримку України. Малюнок за жовтень. Темні будівлі, блискавки, люди без світла. Напис «Жовтень, темрява». Тепер я пригадав новини. Справді, були масові відключення електроенергії. Я переглядав малюнок за малюнком. Кожен містив подію, кожна подія збулася або збігалася з реальністю. І останній малюнок датований сьомим листопада, за день до того, як Соня заговорила. На ньому дівчинка стояла з відкритим ротом, навколо її голови промені світла. Напис «восьмого листопада скажу перші слова». Мені стало важко дихати. Вона намалювала це до того, як заговорила. Так, твердо сказала Ірина. Намалювала сьомого ввечері, а заговорила восьмого вранці. Ми тоді не зрозуміли, що малюнок означає, тільки після. Я дістав телефон, почав гуглити події. Серпень, Курщина так. Вересень, саміт так. Усе збігалося, усе до дрібниць. Раціональна частина мого мозку намагалася знайти пояснення. Може, дитина чула новини? Може, батьки підказували? Але я дивився на Ірину та Віктора, втомлені, змучені війною та роками мовчання дочки. Вони не грали вистави. Вони щиро не розуміли, що відбувається. «Можна мені побачити Соню?» – запитав я нарешті. Тетяна кивнула. Вона в сусідній кімнаті. Малює. Вона завжди малює. Ходімо. Ми встали. Тетяна повела мене коридором до іншої кімнаті. Постукала тихо, відчинила двері. «Соню, до тебе гість, це дядько Саша». Я увійшов. Кімната була невеликою, світлою. Великі вікна, за якими виднілися дерева. Посередині дитячий стіл, а за ним сиділа дівчинка Соня. Шість років. Світле волосся зібране в хвостик, велика карі очі, рожева кофточка з ведмедиком. Звичайна дитина. Але коли вона підняла голову і подивилася на мене, я відчув те саме, що відчував, зустрічаючи старих, мудрих людей. У її погляді була глибина, яка не підходила шестирічній дівчинці. Вона дивилася на мене довго, не відриваючись. Потім усміхнулася, ледь помітно, і знову опустила очі до паперу, продовжуючи малювати.
Я підійшов, обережно сів на стілець поряд. Не поспішав, не втручався. Просто сидів і спостерігав. Соня малювала впевнено, чіткими лініями. Олівці в її руках рухалися швидко, ніби вона бачила готову картинку і просто переносила її на папір. «Привіт, Соню», – сказав я тихо. «Я Олександра, я лікар. Але прийшов не лікувати, а послухати. Твоя мама, тато і Тетяна розповіли мені про тебе, про те, що ти побачила, про дату». Соня не відповідала, але я бачив, що вона чує. Її плечі злегка напружилися. «Я знаю, що ти не завжди говориш, і це нормально. Можеш показати мені, що малюєш?» Дівчинка зупинилася, подивилася на малюнок, потім повернула аркуш до мене. Я придивився і знову відчув мурашки. На папері була карта України, але не проста. Над різними регіонами були намальовані маленькі сонечка з датами. Крим – серпень дві тисячі двадцять шостий, Донбас – червень дві тисячі двадцять шостий, Маріуполь – березень дві тисячі двадцять шостий. Це, це дати визволення? – запитав я. Соня кивнула. Звідки ти знаєш ці дати? Дівчинка не відповідала. Натомість взяла чистий аркуш і почала малювати щось нове. Я сидів мовчки, спостерігаючи. З-під олівців з'явилася висока постать у білому. Довге плаття, руки простягнені, обличчя не намальоване, просто світло. Поруч з цією постаттю стояла маленька дівчинка Соня. Постать тримала її за руку. Соня дописала під малюнком. Вона показує. «Хто вона?» – запитав я тихо. Соня подивилася на мене тими глибокими очима і раптом заговорила. Другий раз за три дні. Голос тихий, але чіткий. Жінка в білому. Вона приходить кожної ночі, коли я сплю. Але це не сон, це інше. Вона бере мене за руку і показує картинки. Майбутнє, вона каже, що я маю побачити, щоб розповісти, щоб люди знали. Я сидів заціпенілий. Шестирічна дитина говорила зі мною, як доросла, чітко, спокійно, з повним усвідомленням. Що вона показує? Запитав я, намагаючись тримати голос рівним. Соня знову взяла олівці. Покажу. І вона почала малювати. Швидко, один малюнок за іншим. Я сидів і дивився, як під її руками з'являється хронологія майбутнього. Перший малюнок. Календар. На ньому великими літерами «Грудень». Під ним велика будівля. Навколо прапори. І та, багато прапорів. Соня написала: «Грудень дві тисячі двадцять п'ятий. Велика зустріч. Вирішать. Дадуть все».
Я розумів: саміт, міжнародна зустріч, нова допомога. Другий малюнок. Зима, сніг, завірюха. Темні фігури, що відступають. Напис: Січень дві тисячі двадцять шостий, мороз для ворога. Їхня техніка зупиниться. Не зможуть йти. Третій малюнок. Стріла, що пробиває стіну. Напис: Лютий, перший великий прорив. Південь. Там почнеться. Четвертий малюнок. Місто зруйноване, але над ним піднімається прапор. Українські кольори. Соня написала одне слово великими літерами. Маріуполь. Я не встигав осмислювати. Дівчинка малювала далі. П'ятий малюнок. Хрест, що світиться. Навколо люди на колінах. Дата дванадцятого квітня. Соня дописала: Великдень, знамення. Все зміниться. Я швидко перевірив у телефоні. Великдень дві тисячі двадцять шостого року справді дванадцятого квітня. Шостий малюнок. Будівля, що розвалюється. Люди втікають. Напис. Травень. Їхня економіка впаде. Нема чим платити армії. Сьомий малюнок. Люди підіймають прапори. Українські. Напис. Червень, Донбас. Ні, Донбас. Самі виберуть повернутися. Восьмий малюнок. Солдати без зброї йдуть геть. Напис. Липень. Останні йдуть. Розуміють, що програли. І дев'ятий, найбільший малюнок. Соня малювала його довго, старанно. Карта України. Цілісна. Крим на місці. Донбас на місці. Над країною величезне сонце. А під картою великими літерами двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять шостого, дванадцята година дня. Поруч з датою Соня намалювала годинник. Обидві стрілки на дванадцяти. І дописала: «Остання куля». Потім тиша, свята тиша. Я дивився на ці малюнки і не міг вимовити жодного слова. Все було занадто конкретним, занадто детальним. Це не були розмиті пророцтва, які можна трактувати як завгодно. Це був чіткий план подій з точними датами. «Соню», – сказав я, коли нарешті знайшов голос. «Звідки ти знаєш це все?» Дівчинка подивилася на мене і знову заговорила третій раз. Жінка в білому показує. Кожної ночі. Вона веде мене за руку, і ми йдемо. Не знаю куди. Там немає місця, тільки світло. І в цьому світлі з'являються картинки. Як кіно. Але це не кіно. Це те, що буде. Вона каже. Соню, ти бачила темряву. Ти мовчала, бо не було чого казати. Але зараз час. Покажи людям світло. Покажи, що мир прийде. Покажи дату, щоб вони знали, скільки ще терпіти. Голос дівчинки був спокійним, але в ньому звучала така впевненість, яка не може бути у дитини. Це був голос того, хто знає, а не вірить.
А чому саме двадцять четверте серпня? Запитав я. Бо це День Незалежності, просто відповіла Соня. Народження країни. І це буде друге народження. Перше було у дев'яносто першому, друге буде у двадцять шостому. Народження у волі справжній. Я здригнувся. Шестирічна дитина говорила про речі, які повинні розуміти дорослі з історичною освітою. А о дванадцятій годині дня. Чому саме ця година? Бо це полудень. Сонце в зеніті. Найсвітліший момент дня. Коли тіні найкоротші, коли темряві нема де сховатися. У цей момент лине остання куля. Останній постріл. І, і після цього тиша. Соня відклала олівці, подивилася мені в очі. Дядьку Саша, ви прийшли, бо маєте розповісти. Жінка в білому сказала. Вона показала мені вас. Сказала, що ви не одразу повірите. Але що ви лікар не тільки тіл, а й сердець. І що ваше серце почує правду. Мене пройняло. Як вона знала моє ім'я? Навіть зменшувальне, яке використовувала тільки сім'я. Тетяна точно не казала. Звідки ти знаєш, як мене звати? Жінка в білому сказала. Вона знає все, минуле і майбутнє. Вона сказала, що ви приїдете десятого листопада. Я чекала. Я сидів, не знаючи, що відповісти. Раціональна частина мозку кричала: «Збіг! Випадковість!» Але глибоко всередині щось інше шепотіло. Відкрий очі, відкрий серце. Того вечора я сидів вдома, розкладав малюнки на столі, вивчав кожен. Дати, події, деталі. Я не релігійна людина. Не ходжу до церкви, не молюся. Але того вечора я подивився на малюнок з жінкою в білому і подумав: а що, якщо є щось більше за нас? Щось, що бачить шлях. І що інколи, у найтемніші часи, дає надію через найнесподіваніших людей. Я знаю, що багато хто не повірить. Скажуть, дитина фантазує, збіги випадкові, лікар зійшов з розуму. І це нормально. Я сам би не повірив, якби не бачив на власні очі. Але я бачив, я чув. Я тримав у руках малюнки, які збуваються один за одним. Можете не вірити, але запам'ятайте цю дату. Запишіть. двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять шостого року. дванадцята година дня. Я повертатимуся до цієї історії. Відстежуватиму кожен малюнок Соні, кожне передбачення. Якщо січень принесе те, що вона намалювала, я розповім. Якщо лютий, березень, квітень будуть такими, як вона бачила, ви дізнаєтеся. Вірю, знаю, чекаю. А паралельно допомагаю війську українському і вас закликаю. Разом ми вистоїмо. Слава Україні! Героям слава!